Жило собі було між Дніпром, тодішнім Борисфеном, та Чорним морем, тодішнім Понтом Еуксінським. Щасливе місто. Воно так і звалося «Щасливе місто», давньогрецькою мовою Ольбієполіс. Не те, щоб ольбіополіти прагнули створити царство Боже на землі. Для цього в них, як в давньогрецьких язичників, було аж забагато богів. Просто відправляючися на завоювання нових земель, вони спитали в свого оракула, чи то Аполлона Дельфійського, чи то Аполлона Дідімейського, що їх чекає на новому місці. І начебто оракул відповів їм: «Вам світить щастя». На одне питання не відповів їм оракул: яка в того щастя буде ціна? Минуло від заснування майже 3 століття строкатого, але загалом заможного життя. Ольвія мирно викачувала зерно з довколишнього варварського світу, вигідно перевозила його до Греції, обсідалася гарними віллами далеких передмість, які сукупно звалися хорою. На цьому вівтарі на Агорі, себто Ольвійському майдані Незалежності, регулярно ревли і сичали жертовні бики, зарізані на честь заступника вільних людей Аполлона та батька його Зевса-рятівника, визволителя Басилевса Атабірія. Ми не знаємо, скільки саме биків довелося зарізати колегії жерців Зевса за дорученням колегії архонтів наприкінці 330-х років до нової ери. Саме тоді порученець самого Олександра Македонського, полководець Зопіріон, з'явився під стінами щасливого міста. Запрацювали тарани, засвистіли стріли, полилися окріп та смола на голови Олександрових ветеранів, себто розпочалася звичайна для тих часів регіональна конференція з проблем філософії щастя. Нав'язати власне уявлення про щастя Ольвії було справою честі для Сашка Завойовника, якого запобігливі єгиптяни вже призначили втіленням сонячного бога Амона-Ра. На такій бурхливій конференції замало було самої риторики. Коли б билися словами, неодмінно перемогли б тутешні, бо більшість з них знала Іліаду Гомера на пам'ять. Кожен випускник гімнасію мав декламувати її від початку до кінця, це був просто шкільний екзамен на атестат зрілості. Але дискутантів набігло стільки, що треба було вживати екстраординарні заходи. Учнем бо Сашка був сам Аристотель. А в місті було ще повно рабів, іноземців та варварів, і будь-яка з цих верств могла стати п'ятою колоною ворога. Але без їхнього виховання ольвіополіти не просиділи б на варварській землі 10 років.
Деление на эллинов и варваров было всегда совершенно четким и определенным. Другое дело, что варвар мог получить в силу различных причин, допустим, свободу, из раба превратиться, значит, в обычного жителя. Известны даже случаи, когда раб мог получить и права гражданства. Но такое разделение всегда было достаточно четким. Что касается взаимоотношений греков и варваров, то, в общем, видимо, особых проблем во взаимоотношениях между оседлыми племенами и греками не было. Они были заинтересованы во взаимной торговле, культурном обмене. Но в культурном обмене, конечно, были заинтересованы в основном варвары, а не греки, поскольку поток культурный шел от греков. Ну, например, известно из скифского логоса Геродота, что в Ольвии был дворец скифского царя Скила. И, значит, Скил туда приходил в город, стражу оставлял за пределами города. У него там была жена гречанка, и он облачался в греческие одежды, принимал участие в различных таинствах греческих. Правда, это для него потом плохо кончилось. Один, значит, из ольвиополитов пришел к его войскам, которые за пределами Ольвии были, и говорит, что вы вот нас не уважаете за то, что мы, значит, вот пьем вино и так далее. А пойдите посмотрите, чем занимается ваш царь. Значит, эти воины взошли на ольвийские стены и увидели Скила в этом шествии вакхическом. Но Скил был вынужден бежать, и потом, в общем, его убили. Но, в общем, этот эпизод свидетельствует о том, что взаимоотношения греков с варварами, в общем, были нормальными.
Це щодо варварів. Але ольвійські стіни будувалися не варварами, а рабами. Раби ж були при цьому не працівниками, а мислячими інструментами. Коли вони справді починали замислюватися, робота повільно переходила в повстання. Найрозумніші викручувалися і відкуповувалися. З партизанських ватажків робилися філософами. Наш подніпровський земляк Біон Борисфеніт спочатку був сином раба вільновідпущеника, торговця солоною рибою, а потім цей солоний грек сам втрапив у рабство, але до ритора, оратора. І так навчився господаря, став таким професіоналом, що до нього зверталися правителі з усіх Балкан. Проте рабський менталітет спричинився до того, що батько дніпровської філософії Біон став справжнісіньким циніком. Так називалася ця філософська школа – циніки, себто собачі діти. Так, рабство ніколи не минається безслідно.
Але, бачачи на виднокрузі завойовника Зопіріона, ольвіополіти все одно звільнили своїх рабів. Коли то рабський цинізм дасться взнаки, а батьківщину треба захищати сьогодні. Треба сьогодні мати в себе вдома все найнеобхідніше, принаймні хліб та воду. Оце й сьогодні, коли Миколаївський глиноземний завод має залучити ще й грецьких акціонерів, чи не час згадати про Дніпрову воду? Нащадки ольвіополітів мають зберегти прабатьківські джерела для своїх внуків. Зопіріонові не вдалося захопити Ольвію. Вона лишалася відносно щасливою ще 300 років, аж доки не з'явилися тут з серйозними намірами гети на чолі з царем Буребістою. Певні патріотичні кола в нас перекладають його ім'я як Буревісник. Але навіть після того буревісника гетської революції Ольвія ще животіла.
Я считаю, что произошла не варваризация греков, как принято говорить, и вот Сергей Дмитриевич тоже об этом говорил, а эллинизация варваров вокруг. Но какое-то смешение, даже чисто антропологическое, безусловно, происходит. О микс-эллинах еще Геродот писал. Это естественный процесс. Не могло быть иначе. Это к вопросу о чистых нациях, национальностях, этносах и тому подобное.
Это к вопросу о записи по поводу осады Зопириона. Что предоставили гражданство иностранцу. А иностранцы могли через стену находиться от них.
Нет, иностранцы могли находиться здесь же в городе. Да, через стенку жилища, все правильно. Но дело все в том, что он просто не имел права гражданства. Но это ведь совершенно не исключало возможности браков его там и так далее здесь же. И очень многие граждане, иностранцы, получали права гражданства, так называемую проксению, ателию и тому подобное. И прекрасно себе жили в стенах города, имея даже двойное гражданство, такое тоже бывало. Вот в одной из надписей Ольвии времен Александра Севера, там о строительстве бани, упоминается архитектор, никомедиец, он же Томит. То есть вот он строит здесь в Ольвии, а одновременно является гражданином двух городов – Томы и Никомедии.
Дай Боже нашій наддніпрянській цивілізації проіснувати хоча б половину з тих 800 років, що відвели боги щасливому місту Ольвії. Дай нам, Боже, хоча б на свята вживати хліб такої самої якості, як вживали рядові ольвіополіти от з цієї пекарні. У чому ж полягає догма Ольбіополітон? Рецепт простого ольвійського щастя, простого, як хліб та вода. Мабуть, Зопіріонова облога гарно висвітлила цей простий рецепт. Отже, простити борги боржникам, надати громадянство іноземцям, які багато зробили для твоєї держави, і найголовніше – дати волю невільникам, бо без простої людської волі ні ольвіополітам, ні нам щастя не бачити.